Що якби грати в Among Us можна було в реальному житті? Гравці вже визначилися зі своїми ролями. А ось і наш зрадник. Чи знайдуть його члени екіпажу? Що ж, гайда це з'ясуємо. Гарна гра, якраз усю роботу в домі зроблять. Здається, ми знайшли найбільш лякливого гравця в команді. Нікого? Чудово! Потрібно швидше сховатися. Я не хочу помирати, я ще занадто молодий. Леле забув двері зачинити. Аби мене не знайшли. О, ні! Відчиняй негайно! Спокійно, хлопче, ти сміливий, може, це й не зрадник взагалі. Вийди швидше! Йой, вибачте, пане Флетчер. Ух, пощастило. Хм, у цій кімнаті я ще не був. Десь тут має бути моє завдання. А, ось і воно. Так, подивимося, що тут у нас. Усе зрозуміло, буде зроблено. Ох, скільки ж пилу. А, пчхи, ай! Агов, ти живий? Не знаю. Вставай, може, тобі потрібна допомога? Ні, дякую, зі мною усе добре. А я все-таки тобі допоможу. Вирушити на той світ. О, ні, от брехуха. Вбивство! А, а, когось убили! Який жах! А! О, кухня! Усі сюди! Круто, їжа! Ого, мабуть, друзі так зголодніли, що забули, навіщо зібралися. Ух-ха-ха-ха-ха! Нарешті! Йой, це ж холодна зброя! Дівчата, ви чого? Я ж просто хочу попоїсти. Ох, а ми вже злякалися. Ова, яйце! Я знаю, кому воно буде личити. Гей! Так, стривайте. Ми взагалі-то повинні обговорити перше вбивство. Та годі тобі, не псуй апетит. Ні, правила є правила. Гаразд, ходімо обговорювати. Ох, хто би це міг бути? Леле, Софі, не роби так більше. Що ж, гайда подумаємо, хто вбив Джета. Серед нас є зрадник. Ох, це так цікаво. Може, це ти, Мері? Ні, ні. Тоді це була ти, Джес. Що? Ні, звісно. Я лагодила устаткування електрикою. А що скажеш ти, Софі? Це не я.
Я також виконувала завдання. Гей, не тицяти в мене пальцем. Я його не вбивала. Це Мері. Ні. А може, це був Тейлор? Що? Я весь час бігав з Софі. Так, це правда. Тоді хто це міг бути? Точно не ми. Друзі, це Джес. Вона мене вбила. Леле. Ем, це всього лише протяг. Бачите, вікно відчинене? Так вони зрадника не знайдуть. Цього разу залишаємося без головного підозрюваного. Софі, не чіпай кнопку. Граємо далі. Я мушу сховатися. Трясця. Будь-хто може виявитися зрадником. Краще трохи перечекати. Здається, я тут в безпеці. Однак залишатися довго на одному місці не можна. Мені ж треба виконувати завдання. Леле, матінку. Отже, друзі, ми на кухні. А ось і моє наступне завдання. Зараз я приготую смачний салат. Так, я шеф-кухар від Бога. Любите салати? Діліться зі мною своїми улюбленими рецептами в коментарях. Ха-ха! Привіт, моя наступна жертва. А! Мінус один. Гей, віддай сюди. Смартфон – це доказ. Агов, підписники, тепер це моя сторінка. Ох, це ти, Мері. Ова, салатик. Я саме зголодніла. Ммм, смачний. Мері! О, ні! Мері вбили! А! Ще один труп. Нас стає дедалі менше. Потрібно терміново зібрати всіх та знайти вбивцю. Йой! Я сьогодні маю чудовий вигляд. Потрібно трохи підфарбувати губи. Хм, я ще щось хотіла. Точно згадала. Хм, схоже, Софі ніяк не може визначитися, що робити – виконувати завдання чи скликати збори. Збори! Усі сюди! Що трапилося? Невже нове вбивство? Хто цього разу? Почуття стилю Роуз. Що? Ви тільки погляньте на її нігті. Колір її лаку не підходить до її одягу. А вона має рацію. Справді зовсім не підходить. Який лак? Ви серйозно? У нас взагалі-то нова жертва. Щойно я це побачила, відразу вирішила вам повідомити. Стійте, гей, куди ви? А як же вбивця?
Хм, моє завдання має бути десь тут. Знайшов. Так, так, усе ясно. Це не складно. Я швидко впораюся. Ха-ха! Настав час убивати. Кия? О, круто, грошики! Джес, а що ти робиш? Ем, руханку. Яке незвичайне завдання. Ну все, з мене досить. О, ні, я не готовий помирати. Ти що, знущаєшся з мене? Помри вже! Ця гра втратила свого найкращого гравця. Скажи мені, Джес, за що? О, дякую. А тепер прощавайте. Нарешті, невже зрадник переможе? Леле, Коуле, ти нас залишив. Ні. Вона занадто недовірлива. Може, його можна ще врятувати? Алло, моєму другові потрібна допомога. Трясця, здається, Софі сприйняла гру надто серйозно. Забираємо його. Гей, що ви робите? Ми ж просто граємо, дайте мені спокій. Помилковий виклик. Ходімо. А, я не хочу помирати. Я також. Ще трохи, і я виграю. Тільки ніхто не повинен здогадатися, що я зрадниця. Йой, друзі, у нас нова жертва. Тепер Коул. Пс, Софі, це справа рук Тейлора. Що? Тейлоре, невже ти і справді зрадник? Ні, це не він. А ти звідки знаєш? Може, ти вбивця? Ні, просто я його бачила. Я сховалась у пуфику, а він вирішив відпочити та подивитися телевізор. І сів на пуф, тобто на мене. Я хотіла йому сказати, але побоялася, що він може виявитися зрадником і вбити мене. Що? Тейлоре, як ти міг так вчинити? Пробач, Люба, я справді її не бачив. Ех, схоже, вони так і не знайдуть зрадника. Отакої, яка красуня. Що ти робиш, коханий? Трясця. Ах ти ж! А я тобі вірила. Це не те, про що ти подумала. Моє серце розбите. Усе, між нами усе скінчено. Я повинна йому помститися. Джес, кого вбили? Тейлор убив наші стосунки. Він ставив вподобайки іншій. Я на місці. Оце зрадник. Усі голоси проти Тейлора. Але ж я на нашому боці.
Тейлоре, синку, не переймайся. Головне, вдягни шапку. Що ж, зрада буває різною. Ого, кексики! Прощавай, Софі! Гру завершено. Що означає завершено? Ура! Ми виграли! Просто зрадниці не пощастило. Усі привиди закінчили свої завдання раніше, ніж вона виконала свою місію. Перемога дістається мирним мешканцям. Біле, що ти робиш? Хто ж витирає тарілку просто з піною? Спочатку її треба ополоснути. От якби... Кія! Це ж елементарно. Чому я все мушу постійно пояснювати? Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!